Нарвала букетик, як вам? Всім привітики. Ну, ви одразу здогадалися, що я вже в селі. Кішка он грається на лавочці, я не можу, вона так любить це село. Так само, як і я приїжджати любить. Хочу одразу сказати, я виїхала з села ще в 17 років, приїжджаю сюди в гості, щось допомогти, на якісь свята, загалом до батьків відвідати. Дуже люблю своє село, своїх батьків, то це навіть не обговорюється. Самий мій улюблений період, знову ж повторюся, це є липень, на початку липня. Зараз вам покажу, чому саме так. Свята, само собою, тут проходять всі гарно, пишно і так, один одного всі вітають. Але саме цей період, він якийсь для мене якийсь дуже-дуже особливий. Кожного року мама висаджує тут різні квіти. Тут це чоловік подарував моєму татові також мандарин, що в нього був, він так гарненько вже проростає. І ось такі кожного року в них на вулиці квіти є. В саду, само собою, є. Небагато, але троянди там трохи є. Ну, а винограді в нас, я постійно говорю, в нас, в батьків, біля 8 видів винограду. Що я встигла зробити за цих 2 дня, це пофарбувати вікна. Знаю, що ви зараз будете говорити, що можна було б і поміняти вже на пластикові, але поки вони цілі, ми їх фарбуємо, тут в цій хаті ніхто не живе. Але бачу, коли фарбувала, що вже треба буде через років 2 міняти точно.
Коли я приїжджаю в село, я дуже люблю замітати подвір'я. Тож, коли немає інших таких нагальних справ, я намагаюся все-таки його замести. Люблю я і десь за хатою поприбирати, і на подвір'ї, це мені подобається.
Це я помаленьку прямую до хазяйського подвір'я, а саме де кролики живуть, де кури собі тут хазяйнують. А хрюшок я вам показувати не буду. Вони не дуже в пристойному вигляді. А кролики я вам покажу. Це, можна сказати, тваринки нашої родини, я не знаю, вони нас вже з покоління в покоління <laughs> вирощують всі. Думаю, що якщо ми будемо тут колись жити, то і ми будемо вирощувати. Я не знаю, мій чоловік категорично проти в селі жити на старість, але я б дуже хотіла повернутися в село. Це така моя мрія.
Відкриваємо клітку. Ой, Боже, вони тут всі повилазили сьогодні раном, сиділи, там в них окрема така будка. А тут вони всі повилазили. Диви, таке враження, як чекали, щоб я їх знімала. Ви що собі думаєте, га? Ви, караєди. Там виглядає. Таких маленьких 5 кліток є, вистачає. А ну-ка зараз положу телефон. Кожному ж цікаво, що це воно має бути, господі. Які вони смішнюті. А тут ще є пух навіть. Вони тут такі самі-самі менші. Ну, ти що, хотіла мене вкусити? Ого, я боюсь. Ага. Не буду лізти, не хоче вона. Така мама-мама. Ще хочу таких кроликів вам показати. Які вони смішнються, такі гарні, маленькі. А це в нас ще один хазяїн наш, <laughs> який б'є нашого тата. Як воно там не дико звучить, але цей чувак, <laughs> як тільки тато відвертається, він на нього нападає. Півень багато раз надивився, як тато курочок забиває, десь якась старенька курка, бо вони рідко їх рубають. Тільки тоді, коли вони старенькі вже, або якогось півника зарубує молоденького. Курочки у нас несуть яєчка. І цей півень дуже такий хазяїн-хазяїн. Мама з татом каже, що такого півня не було, що так керувати курми. Я його також боюся. Я тільки відвертаюсь, він починає надивлятися на мене. Да? Чи я йому не сподобалась? А, я йому не сподобалась, бо я коли приїжджаю, я постійно подвір'я замітаю. І він це не любить. Так, на мене не йди. Мені оце вже не нравиться. Я обожнюю дивитися, як молоді курочки отут сидять під виноградом. Я вже говорила, у нас дуже багато різного винограду.
А тим часом у нас обідня перерва. В селі на пару днів відключили газ, тож тато вирішив отак розігрівати борщ. Мікроволновка в них, звісно, є, але вони взагалі не люблять там гріти щось. Тож отак вирішили.
Ну що, я йду на город. <laughs> Це батьків собачка. Дуже добра собачка. Я не знаю вже скільки років він в нас.
Чемний дуже. І дійшла я вже до городу. Садочку, боже мій, я вам зараз таку красоту покажу. Дуже-дуже багато кабачків, які ми на Київ нарвемо. Такі акуратненькі, город такий чистенький, чистенький. Красота. Для мами з татом дуже важливо, щоб він чистесенький був. Я почну з ягід. Все, що є тут в саду, все вам зараз покажу. Ось прекрасна черешенька. Я навіть вилізу на дерево, покажу, яка ця черешня. Полуничка, агрус, смородина, поричка, яблука, груші, тут все є. Сливи, сливи, про які я мріяла, що були. У батьків вони є. Здається, також чоловік купував всі сливи. Коротше, я за цей сад мріяла в своєму дитинстві, щоб він такий був. У нас не було, у нас більше хазяйства було, не до саду було. У нас чомусь було багато свиней, корови були. І на це все не вистачало часу. Зараз батьки в мене дуже сильно вкладають свої сили, здоров'я більше в сад.
І я вже на черешні.
Сьогодні її буду обривати в Київ.
Я навіть злазити з цієї черешні не хочу. Все своє дитинство я мріяла, щоб така черешня в нас була. Боже, люди, я всіх прошу, візуалізуйте свої мрії. Просто все, що ви бачите, не дивіться на це все заздрістю, а просто мрійте, що у вас таке теж буде. Вас, ваших близьких, воно обов'язково збудеться. Навіть роки, десятки років пройшло. Моя мрія збулася через 30 років, що був сад мрії. Боже, мені треба збиратися в Київ, а я знімаю YouTube для вас. Йдемо далі. Я вам покажу, що далі є вкусненького. Дуже вкусно.
Я не можу вам не показати цю вишеньку. Це купив мій чоловік. І вони мені говорили, яка вона була, коли вона тут вродила. Вони її вже обірвали, тут пару ягідок осталось. Дивіться, яка вона велика. І дуже-дуже м'ясиста.
Тут пару штучок осталось. Мені подобається, що мама з татом не дають нічому пропасти, щоб все мало якусь користь, щоб його обов'язково обривати. Якщо їм щось не потрібно, вони говорять де людям, і вони приходять і рвуть, щоб головне, воно не гнило, не портилось нічого і даремно не родило. Проходжу яблуньки, груші. О, це достигає, цвіте чорна малина. Малинка. Її тут дуже багато. Як тільки приїхала позавчора, я нарвала, вони її не обривали день, я нарвала десь біля 2 літрів. Сьогодні ще нам на Київ будемо обривати. Це червона, звичайна малина. Є чорна. І зараз вам покажу. Дивіться, який агрус, да? Красивий. Ну, він ще не достиг. В своєму дитинстві у нас також був агрус. Саме більше його не любили обривати. У нас всі руки були порізані. А це жовта малина. Вона дуже солодка, дуже. Я оце знімаю і зразу їм її. Нащо відкладати в далекий ящик. З цієї малини вони нічого не роблять, просто її їдять. Клубніки вже тут небагато, але багатенько дуже суничок. Зараз вам ближче покажу. Клубніки, тому що вона вже своє відродила, її було багато, дуже багато. От невеличкий такий кусочок, але з цього кусочка батьки дуже багато варення закрили. І навіть вино тато зробив. А це сунички. Дивіться, яка красота. Дуже гарно. І це вишні на межі, які я садила. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 вишень. 30 років назад я їх садила. Мені було років 7-8, не пам'ятаю точно. Тато мене покликав. Це вже було пізно ввечері. Ще саме мізинець, так як я сама менша в родині.
Має тримати вишеньку, а він буде ото саджати її. Не знаю, хтось йому таке сказав. Я була не дуже довольна тією людиною, яка сказала це татові. І тоді так плакала, чому саме я мала садити ті вишні. Це так спогад. Дивіться, які вони гарненькі. Вони вже 30 років вроді. А мама з них робить вишні в особистому соці. І якось так склалося по життю, що <laughs> саме більше я їх їм, беру додому, роблю терті пироги для своєї родини. Ну, зараз останнім часом, останній рік випікаю для ЗСУ. Це мама вже нам рве смородину на Київ. Мам, скажи щось для історії на YouTube.
Да, це для донечки рву смородину, що вона на зиму мала що варити компотики.
Сюзя тут лежить. Ото постійно, де я на городі ходжу, тут і там і вона, щоб ми нікуди не втікли. Зараз покажу зблизька смородину. Яка вона така гарна.
Вітамінчик це.
Да, вітамінчик це. Єдине, що ми рвати не будемо, то це вишні. Напевно, ми їх все-таки рвати не будемо. Мама їх закручує. Вишня в особистому сокці, і нам їх повністю вистачає. Ще я вам зараз все покажу, що ми будемо збирати. На Київ огірочки вам покажу. Укропчик, петрушку. Та тато огірочки вже нам вибирає.
Ти почула?
Да. Да.
Забирайся.
Раз, два, три, чотири. 7 рядочків. Вибирає огірочки.
Більше нема там.
Мало ще огірочків.
Я думаю, щось пару кілограм був вибрав ось перед цим.
Дивіться, які красивенькі. А там укропчик. Це на цвіт не можна ставати. Укропчик, петрушечка.
На що не можна ставати?
<laughs> І картошечка. Картошку вже накопали. Дивіться, які огірочки ось.
Давай сюди. Я вчора між стежками пройшовся і нічого не.
Клас, так? Є огірочки.
Ну, той радок не бере.
Тато накопав цибульки з чесночку.
Цибулі ще рвати.
Ні-ні, хватить.
І зараз укропчику ще нарву з петрушечкою. Це мама.
Як обрізаєш, на межі не оставляй. Тому хорош знімати не буду, візьмеш зараз по сраці.
Це ви зараз бачите перед собою мішок, який я наповню кабачками. Так. Самим дешевим продуктом, самим простим, але ми їх дуже-дуже любимо. Ми і жаримо, і печемо, і фаршируємо. І коли от такий сезон молодих кабачків, ми їх дуже багато беремо. Так що зараз вам покажу, наскільки ми візьмемо їх. В основному беру ось такі маленькі. Я їх і в яйці обжарюю. Дуже маленькі беру. Такий вже великий я вже брати не буду, а той маленький буду брати. Так. Зараз покажу вам, стільки нарву. Дивіться, як гарно ростуть кабачки. <laughs> Дивимо так. Так, нарвала я кабачки. Тут десь, я не знаю, скільки тут кілограм, ну, кілограм 10 точно є. Так, а я тут ще вирішила на доріжку <laughs> пройтись по картошці, бур'ян вирвати. Тут його небагато, але рядочками тако проходитись, то, в принципі, нелегко. У мене це займе там хорошо, хай там годинки-півтори. Як говориться, молодші легше це все зробити, тож хоч трішки. І будемо вирушати в дорогу. Зараз дуже тихо хочу вам цю красу показати. Стільки метеликів. Як вже побачили на відео, 2 дні в селі були дуже насиченими. Ми ще й встигли піти до моєї старшої сестрички Олі в гості. Вона, як завжди, накрила смачний пишний стіл, ще й пригостила нас капустою, дала нам на Київ та паштет. Дуже їй вдячна. Все, що я встигла зняти, то це собаку Ельзу її і цуценятко, <laughs> які дуже мило гралися з нами.
Чубулечка. Ти хорошенький. Ельза, Ельза, Ельза. Ой, яке ти гарненьке.
Все, їдемо додому. Кішка вже щось там ниє в дорогу. Їй дорога завжди не подобається.
Я впевнена, вам відео сподобалося, тож підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Для мене це дуже важливо. І всім бажаю, саме головне, найскорішої перемоги. Коротенька історія про цуценят.
Цуценят. Пару місяців назад хтось тут залишив їх, от саме в'їзд в село.
Я не могла це відео не показати.
І вони тут так і живуть. І от їх люди кормлять, звісно, тут і сміття є. От хліб, корм купують. Даю, давайте корм. Але їх же ж ніхто не забирає. От якраз відеречко чистеньке, зараз покормимо. Зараз я вам даю корм. Дід, їжте. Дід, їжте. Тут корм. Ви, звісно, навірно, вже не голодні. Їжте. А на зиму, напевно, треба буде тут будки ставити. Висипати? Тобі висипати? Ната, я висипала. Все. Вони, напевно, не голодні.
Ми їм ще налили водички. І, на мій погляд, вони звідси вже нікуди не підуть, їх ніхто не забирає. А мені здається, треба ставити просто будки їм тут.